Привіт! З вами фабрика Christmas Expres. Крім ялиночок, ми виготовляємо ще такі хвойні гірлянди і віночки. І хочемо більше про це вам розказати. Ось так виглядає гірлянда Еліт. Вона виготовлена з такої ж гілочки, як і сама ялинка Еліт. Матеріали без запаху, гіпоалергенні, голочки м'які, гарно тримають форму і виглядають дуже натурально. Каркас гірлянди зроблений з якісного дроту, оплетений шовковою ниткою, що має естетичний вигляд, плюс не колиться. По віночкам у нас є два розміри. Це розмір п'ятдесят сантиметрів, гілочка така ж сама еліт, як на ялинці, як на хвої, і є розмір шістдесят сантиметрів. Ось так вони виглядають, дуже пишні. Такі ж комплекти у нас є під кожну ялиночку, яку ми виготовляємо, і можна замовити все в одному стилі. Наприклад, якщо вам подобається засніжена, то в нас є і засніжені віночки, і засніжені хвойні гірлянди. Вони теж робляться в розмірі п'ятдесят сантиметрів і шістдесят сантиметрів. Далі у нас віночок з гілочки сосна. Також є розмір п'ятдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів. Хвоя ось так дуже пишно виглядає. І є іще еліт у нас в кольорі блакитному. Так само є і хвоя, дуже пишна. І також робимо смарагд, якщо вам потрібно. На сайті є ялиночка в кольорі смарагд, можна подивитись. Дуже вишукано виглядають віночки з гілочки смерека, розмір п'ятдесят сантиметрів і розмір шістдесят сантиметрів. Каркаси теж у нас закриті шовковою ниточкою, теж приємні до на дотик, гарно тримають форму по хвої і прослужать вам багато-багато років.